Привіт! Сьогодні я дам тобі десять важливих порад, які допоможуть тобі і твоїй дитині швидко навчитись читати. По-перше, найголовніше, вивчіть з дитиною алфавіт. Поступово вчіть по одній букві, по дві букви, просто проходьте різні вправи онлайн, вивчайте алфавіт і тільки потім переходьте до процесу читання. Друге, обов'язково потурбуйтесь про те, щоб ваша дитина вивчала не просто букви Б, В, Г, а саме їх звуки Б, В, Г. Тому що ми при читанні використовуємо ці звуки. Тому що якщо дитина завчила букву Б, то вона буде читати не Ба, а Б А. Порада номер три. Деякі батьки вважають, що дитина вже народилась з здібностями та навичками до читання, але взагалі вона не розуміє, чому важливо читати зліва направо, зверху вниз. І це треба їй розказати, тому що іноді вона може дивитись на звук і першою буквою бачити букву А, а не Б. Тому тут важливо теж це пояснити. Четверта порада. Спробуйте відокремити для дитини голосні та приголосні звуки, щоб дитина розуміла, що приголосні вони залишаються завжди однаковими Б, В, Г, а голосні вони впливають на звук. Саме я завжди дитині пояснюю, що голосні – це головні букви, тому що від них залежить який саме звук. Якщо А, то ба, ва, га. Якщо О, то бо, во, го. Ну і так далі. П'ята порада. Коли ви вчитесь читати, зосередьте увагу дитині на одній голосній. Пропрацюйте одну голосну, потім другу. Не давайте зразу ціле слово, де використовується зразу декілька голосних, або не використовуйте звуки, де є дві голосні. Спочатку починайте з самого-самого простого. Шоста порада. Не переходьте на наступну голосну, якщо він ще не засвоїв читання складів з однією голосною. Відточіть одну, а потім другу. Ну і так продовжуйте далі. Сьома порада. Не потрібно розділяти букви Б, А, Б. Такий принцип читання буде, по-перше, сповільнювати процес, по-друге, це ніяк не допомагає дитині зрозуміти, як читати. Треба обов'язково показати, як зразу їх з'єднувати, ці звуки. Для цього вам знадобиться порада номер вісім. Додавайте асоціації до кожної голосної букви, тому що саме голосна буква впливає на звук, і можна тут зробити якусь асоціацію. Наприклад, А – це ніби хтось кричить або відкриває ротик, О – це ми щось округляємо, да, кругла буква, ну і так далі. Ці асоціації я зможу вам більш детально розповісти в наступних відео. Дев'ята порада. Коли ви вчитесь читати, краще використовуйте ось таку послідовність е, читання з голосними. Спочатку прості голосні, потім ті, що пом'якшують звук, ну а потім йотовані, які і пом'якшують, і також мають подвійний звук. Десята порада. Коли ви вчите дитину читати, використовуйте спочатку дві букви, потім три букви, потім чотири, тобто поступово збільшуйте. Важливо, щоб шрифт при цьому був великий. Так дитині простіше побачити ці букви і сконцентруватись саме на них. Читання – це навичка, яку треба формувати поступово. Тому, будь ласка, скористайтеся цими порадами і навчіть дитину читати правильно.